Кремль грає гру самодостатньої імперії, демонструє перед власним населенням та світом фасад сили, контролю та історичної безперервності. Це створення образу величі минулого, який дає народу ілюзію безпеки навіть тоді, коли ця незалежність на кістках інших народів. Король мечів – холодний розрахунок і стратегія. Кремль діє не з емоцій, а з абсолютного раціоналізму та цинізму. Використання теми СРСР – інструмент впливу на масову свідомість, маніпуляція ностальгією, травмою, страхом. Вони грають на тонкому рівні колективного несвідомого. Король мечів – агресивна і жорстка воєнна карта. Це карта ретельно розробленого плану та воєнної стратегії на майбутнє. Карта світ – глобальна сцена завершення циклів. Це вказівка, що Кремль намагається переписати історичний фінал СРСР, закрити цикл, який закрився не так, як планувалося, зробити все, як йому вигідно, і водночас вийти на світову арену як правонаступник імперії. Це спроба створити нову геополітичну карту, де СРСР 2.0 не просто фантом, а реальна мапа впливу. Король Пентаклів – економічна мотивація, контроль ресурсів. Це не просто ідеологія, це гроші, території, влада над ресурсами. Апеляція до СРСР – це прикриття для економічного поглинання, легітимізації претензій на чужі землі як історичної спадщини. СРСР – це травма мільйонів, і Кремль це знає. Її використовують як інструмент маніпуляції, підживлюючи біль і ностальгію, щоб створити штучну єдність через загальну втрату. Це емоційне інструментування болю, щоб виправдати жорстокість. Це ядро гри Кремля, відновлення вертикалі влади не лише в Росії, а й на пострадянському просторі. Це спроба створити імперську структуру, де вони єдиний центр сили. Ідея СРСР – це маска для відродження автократії. Це ключ. Гра Кремля сатанинська за суттю, заснована на ілюзії, контролю, страху і спокусі. СРСР тут не ідея, а механізм поневолення, щоб зв'язати людей ланцюгами ностальгії, величі й обману.